Предмет дослідження моєї наукової роботи є населення Бучацького району. Наукова новизна. Вперше було досліджено населення області з використанням матеріалів переписів населення австрійських, польських, радянських, всеукраїнських, архівних матеріалів, довідкових видань, публікацій з історії, етнографії, лінгвістики, картографічних матеріалів, матеріалів наукових конференцій та семінарів. Початки заселення Бучацького району. Протягом значного часу історії регіон зазнавав постійних змін, так як територія України була частиною різних імперій. Він то розширював свої територіальні межі за рахунок приєднання міст і сіл, то зменшував. Початки заселення району сягають сорока двадцяти п'яти тисяч. Під час археологічних розкопок на березі річки Стрипа виявлено залишки двох ранніх поселень – племен трипільської культури та племен бронзового віку. Сучасні кордони району сформувалися у тисяча дев'ятсот сороковому році. Його площа складає вісімсот два квадратних кілометри, нараховується п'ятдесят дев'ять сіл і одне селище міського типу – це є Золотий Потік. Релігійний склад. Структура. Релігія – невід'ємна складова духовного життя людства. Значною мірою основа нормування повсякденного життя. Найбільш поширені у світі три релігії – християнство, іслам, буддизм. На території України поширено християнство. На тисяча дев'ятсот тридцять перший рік в Бучацькому повіті було шістнадцять римо-католицьких парафій із сорока трьома п'ятсот вісімдесятьма восьми віруючих, також сорок чотири греко-католицькі парафії із шістдесяти трьома шістсот шістдесяти трьома віруючими. На сьогодні в Бучацькому районі зареєстровано кількість діючих церков – вісімдесят три, кількість церков, які будуються – п'ять, кількість зареєстрованих громад – сто сім. Ось зараз перед нами є таблиця кількість церков і зареєстрованих громад та священнослужителів Бучацького району. За даними у таблиці ми можемо сказати, що на території Бучацького району найбільш поширеними, найбільш поширеною церквою, такою громадою є Українська греко-католицька церква з кількістю церков сорок дев'ять та священнослужителів двадцять п'ять. Також є поширена Українська православна церква Київського патріархату з кількістю служителів тридцять чотири та священнослужителів чотирнадцять. Також є поширена Українська автокефальна православна церква з кількістю церков одинадцять та священнослужителів вісім. На кожну з інших громад припадає менше десяти церков та не більше двох священнослужителів.